Так, друзі, Влад хоче нову цяцьку купити, але потрібна порада.
Так, задумуюсь над покупкою одного апарата для перетопки салка на смалець та шкварки. Е, Бо от ка- після забою кабанчика на ньому завжди є якесь дуже-дуже тонке сало. І його потрібно перетопити на смалець та шкварки. Зараз ми робимо як? Порізали його на шматочки і в каструлю, і на газову плиту, але ж вся плита заставлена і трохи незручно. А в цей апарат можна закидати його достатню кількість, воно гріється з усіх боків, температуру наганяє і при цьому калатає, щоб воно не пригоріло. І ось знайшов, виготовляє фірма одна, е, Молпром. М, В них виробництво у Вінниці, наскільки сказали, і в Харківській області на даний момент. І хотів поцікавитися, чи хтось замовляв у них е, щось, бо вони виготовляють і обладнання для сироваріння, і ще інше. Ось їхня емблема фірми, їхній сайт. Напишіть е, в коментарях ваші відгуки, чи задоволені ви, чи все добре. І будемо вирішувати.